Шановні студенти, сьогодні ми з вами розглядаємо тему сьому, а саме незалежні випробування, схема Бернуллі, основні поняття і формули. І в першому відео цієї теми ми з вами здійснимо короткий огляд основних формул. Отже, перше необхідно усвідомити, що відбувається в цій ситуації і коли саме нам необхідно використовувати формули, які працюють в схемі Бернуллі. Для цього розберемо перше поняття – це незалежні випробування. Ми з вами вже зустрічались з таким поняттям, як незалежні події, але незалежні події в межах одного випробування. А в цій ситуації мова ведеться про незалежні випробування, в кожному з яких подія А може відбутись або не відбутись. І коли перед нами стоїть задача знайти ймовірність того, що серед n незалежних випробувань подія А відбулась рівно К раз, або від К1 до К2 раз, замість літери К може бути використана і будь-яка інша, наприклад, М, тоді ми говоримо, що має місце схема Бернуллі. В цій схемі Бернуллі, в залежності від значень, які набувають складники, ми будемо користуватись однією з трьох формул. Або формула Бернуллі, або формула Муавра-Лапласа, або формула Пуассона. Про це дещо пізніше. Отже, які ж це незалежні випробування? Наприклад, в нас є монета, і ми її підкидаємо 100 раз. В кожному з підкидань незалежних може випасти герб, а може не випасти герб. Ось це будуть n незалежних випробувань, в даному випадку n дорівнює 100. І якби ми собі задали питання, яка ймовірність того, що серед 100 підкидань монети орел випаде рівно 25 раз, то ми би сказали, що має місце незалежні випробування, схема Бернуллі, і нам необхідно обрати одну із формул. Отже, перший випадок – це коли незалежних випробувань є менше або рівно 10. Тобто загальна кількість випробувань n може бути від 1 до 10. Тоді ми будемо в таких випадках використовувати так звану формулу Бернуллі. Ось ви бачите її перед собою.
Читається вона таким чином. Ймовірність того, що серед n незалежних випробувань подія А відбудеться рівно m раз, дорівнює C з n по m помножити на P в степені m на Q в степені n-m. Де P – це ймовірність появи події в кожному з n незалежних випробувань, а Q – ймовірність протилежної події. Тут же ми можемо записати собі і згадати, що P плюс Q у нас дорівнює одиниці як сума ймовірностей протилежних подій. Наступна формула, яка використовується в схемі Бернуллі, це так звана формула, яка дозволяє визначити найімовірнішу кількість появ події серед n незалежних випробувань. Що це означає? Найімовірніша кількість. Тобто, якщо в нас є серія із n незалежних випробувань, в яких подія може відбутись від 0 до n раз, ну, наприклад, випробувань 10, значить, подія А, ймовірність якої нас буде цікавити, може відбутись 0 раз, 1, 2 і так далі, 10. Тобто всього ми могли би порахувати таких 11 ймовірностей. То мова йде про ту кількість появ події серед n незалежних випробувань, яка забезпечить найбільшу ймовірність. Якщо б ми пішли таким шляхом, то нам необхідно було би обчислити всі можливі ймовірності, а тоді обрати ТМ, чи може ми його будемо позначати К, при яких ймовірність найбільша. Але, звичайно, це трошки забагато роботи, тому є ось така подвійна нерівність, де М0 – це якраз і та кількість появ події, яка забезпечить найбільшу ймовірність. Або ми будемо називати це число найімовірніша кількість появ події А серед n незалежних випробувань. Пізніше, в наступних відео, ми з вами розглянемо, як це працює на практиці. Наступне. Формула Бернуллі, звичайно, дуже добра і гарна, але якщо кількість незалежних випробувань більше 10, то я повернусь до формули, щоб ви бачили, то, звичайно, порахувати це з n по m ще буде можливість, там немає значення, яке n, просто буде більше обчислень. Але P піднести до степеня m, а Q до степеня n-m, уявіть собі, що випробувань, наприклад, 150.
То піднести якесь число від 0 до одиниці, бо саме такі в нас ймовірності появи події в одному випробуванні, піднести до великого степеня, наприклад, до 50, до 25, до 73, це дуже величезний об'єм обчислень. Тому для випадків, коли n більше 10, ми будемо використовувати іншу формулу. Така формула буде носити назву локальна теорема Лапласа, вона іноді ще називається теорема Муавра-Лапласа. Але ви бачите, тут є ще одне таке слово додаткове локальна. Локальна і на додаток до цієї формули є ще інтегральна. Ну, навіть якщо ви не запам'ятаєте, в якому випадку локальна, в якому випадку інтегральна, то пам'ятаючи, що таке інтеграл, це значення первісної функції на відрізку, тобто від А до Б. То ми можемо сказати, локально це конкретне значення m, а інтегральне це від і до. Наприклад, обчислити ймовірність того, що серед 150 підкидань монети герб випаде не більше 50 разів. Не більше 50 – це від 0 до 50, або не менше 70 разів. Це не менше, це від 70 до 150. Тобто від конкретного К1 до конкретного К2, чи від конкретного М1 до конкретного М2. Отже, у випадках, коли конкретне значення К, ми будемо використовувати локальну теорему Лапласа, ось вона є перед вами, яка є послідовність дій. Першим буде обчислюватись х, ось це значення. Потім за таблицями, які вам зараз покажу, ми будемо шукати значення функції φ від x. Тобто ось ця формула, яка тут виписана, вам її не потрібно буде використовувати, тому що добрі люди зробили вже це за вас. Вони зробили таблиці значень цієї функції. І третій крок, вам потрібно буде вже безпосередньо отримане значення функції підставити формулу для безпосереднього обчислення ймовірності появи події серед n незалежних випробувань рівно m раз, і ви отримаєте потрібне значення, часто воно обчислюється наближено. Так. Я одразу прокоментую інтегральну теорему Лапласа. Інтегральна – це ви, як пам'ятаєте, від значення m1 до значення m2, або може бути k1 до 2. Значить, тут ситуація буде аналогічна. Теж є функція, тільки вона дещо інакша. Ось ви її бачите, фі велике від х. Так само не потрібно буде обчислювати значення функції за цією формулою. Це вже зроблено для вас. Є таблиці, в яких ви будете бачити значення функції. Але для того, щоб його знайти за таблицями, потрібно порахувати ікси. Отже, аналогічно, першим кроком буде порахувати x1 і x2, відповідно для значень m1 і m2. Друге, за таблицями обчислити значення функції φ велике від x і, підставивши ці значення в формулу, обчислити безпосередньо, яка ймовірність того, що подія А відбулась серед n незалежних випробувань від К1 до К2 раз, чи М1 до М2 раз. Так. І третя формула – це формула Пуассона, яка теж дозволяє обчислити ймовірність того, що подія відбулась серед n незалежних випробувань рівно К або від К1 до К2 раз. Але в яких випадках вона використовується? Теж у випадку, коли кількість випробувань більше 10, але ймовірність появи події А буде знаходитись в межах від 0 до 0,1. Ну, тут теж нічого абсолютно складного немає. Перше, ми будемо шукати значення А, яке дорівнює добутку n кількості випробувань на P, кількість, ймовірність появи події А в одному випробуванні. Потім це значення будете підставляти безпосередньо в формулу. Тут якраз обчислення не такі складні. Таким чином, ще раз узагальнюючи те, про що ми вже говорили. Якщо при розв'язуванні задачі ви прийшли до висновку, що ви маєте справу з незалежними випробуваннями та схемою Бернуллі, вам в залежності від показників потрібно визначитись з тим, яким інструментарієм ви будете користуватись. Перше, вам необхідно визначити, яке n. Якщо n у вас менше 10 або рівне, це має бути формула Бернуллі. Якщо n більше 10 і P, ймовірність появи події в одному випробуванні, більше або рівне 0,1, тоді формули Лапласа. Іноді їх ще називають Муавра Лапласа.
І третій випадок – це якщо n більше 10, а ймовірність появи події знаходиться в межах від 0 до 0,1, тоді це буде формула Пуассона. Так. І ще одна формула, яка часто використовується теж в такому контексті, це відхилення відносної частоти від ймовірності. Це та фраза, якою ми будемо таку формулу ідентифікувати. А по суті, читається воно таким чином. Ймовірність того, що при проведенні n незалежних випробувань відхилення відносної частоти події А від її ймовірності по модулю, або ще могли сказати за абсолютною величиною, не перевищить деяку величину епсилон, приблизно дорівнює 2φ від епсилон помножити на корінь із n поділити на PQ. Тобто ось така формула може використовуватись для ось таких обчислень, які вимагають знаходження або ймовірності відхилення частоти від ймовірності появи події в одному випробуванні, або формула може бути використана, якщо відомі всі показники, наприклад, оця шукана ймовірність, а нам необхідно знайти епсилон. Тобто формула може використовуватись і в зворотньому порядку. В принципі, по обзору основних формул із серії «Незалежні випробування схема Бернуллі» ми розглянули самі основні. І далі переходимо до розв'язування задач, а саме до прикладів використання тих чи інших формул, але це буде в наступних відео. Дякую за увагу!